Друзі, привіт! Черговий огляд моєї міні-свиноферми. Ось бачите, ці поросятка. Набігає он у них водичка. І вони там он купаються. Бачите, спочатку туди, там чистенька вода, а тоді як наповнюється оте корице водою, вода збіга вон туди, в оту калюжу. І вони купаються. Ось дивіться, яка відмінність між угорською мангалицею і, як сказати, поміссю. Вже, як я говорив, кнурь у мене угорська мангалиця. О, дивіться, як купаються. Кнурь угорська мангалиця, дві свиноматки угорська мангалиця, тоді чорна здорова нюся, мабуть, кармал, і кнопа мала, тож чи корейська, чи в'єтнамська, ну не чисто в'єтнамська. А кнурь один. Ну, за цих поросят у мене тут, о, дивіться. <laughs> Вони так купаються там. Бачите? За цих поросят у мене угорська мангалиця, це ті, що залишились у мене на откорм, самі менші. Ось оце ось тільки угорська мангалиця. Бачите? Вона майже не линяє. Бачите, вона є літом теж кучерява, теж у неї шерсть. А ці остальні, тут троє від Нюсі, от здорової чорної, і троє от кнопи. Оце чорні менші. Ось, зараз. Оте он чорне, оте чорне і воно те. То от кнопи, а оце ось двоє, оце ось од Нюсі, бачите? Оце ось од Нюсі. І ото он ззаді ще теж. Ці, бачите, линяють, вони вже майже лисі. Трошки на спинах залишилося у них шерсті. А угорська мангалиця так і залишається кучерявою. Ось так, бачите. Оце вони тут гуляють, купаються. Я їм майже щодня включаю на деякий час воду, щоб холодненька вода, свіженька була. І вони, бачите, буває, сплять прямо в воді, буває, купаються, качаються. Ось так. Зараз ось.
Ось так вони люблять. Ось тут моя грядочка, бачите, сухо, у нас дощу вже не було дуже давно. Все сидить, кабачки посходили погано, гарбузи он теж так поганенько посходили, одні більші, другі менші. Ну, щось потрошку росте. Потрошку щось росте. Люцерна, ось, дивіться, вже, оце вже третій раз росте. Оце ось я вже кошу другий раз. Вже мені тут вона ось більше, аніж по коліно, бачите? Оце вже другий раз вона виросла. Раз скосив і оце ось кошу другий. Другий раз, бачите, як виходить? Тут скосив, ось тут. А там почав косити, і вона ось потрошку, потрошку відроста, відроста і відроста. І це ось мій охранник, малыш. Це мій охранник маленький, да? Ти охранник, він від мене нікуди. Ну так, зараз покажу вам ще маленьких весінніх поросят, ті, що в мене залишились. А це ось ті, що весняні в мене залишились на откорм. Ростуть непогано троє, ну одне, а то он крючок. Це ось угорська мангалиця і сама менша угорська мангалиця. А ото двоє чорних поховалися, бачите. Двоє чорних, то однюсі от здорової. Ну ось такі. Зараз ще покажу вам кнуря і свиноматок.
Ось, друзі, дивіться, Дося як бегемот лежить у воді. О, стала. Включив воду. О. Ей, кнур бува, цілий день лежить. Дося, он іде Фрося у нас. Фрося. Бачите, угорська мангалиця лахматі. Вони не линяють. Ну як, линяють, ну шерсть у них остається багато. А он іде Нюся чорна. Вона потроху линяє. Пузо он уже лисе. А Мадест спить десь у сажі. Ей. Ось такі вони. О. Ця ляга качаться. О! Ось, друзі, такий коротенький обзорчик моєї міні-свиноферми. Вроді би свиноматки спарувалися. Фрося ось ця перший раз не спарувалася, бо була до кнуря, майже через місяць другий раз. Потім, так що пізніше вона наведе поросят. А ті дві. А ось іде і наш хазяїн Гарема. Мадест. А ну, залізе він купатися чи ні? Бачите, грязний. Пристає до Фросі.
Чистенько йому водички. Ага, во-во. Дося лягла. Там качається. Та лягла і лежить. Так. Ну що ж, друзі, щас бахне Мадес. Не лізь, бо бахне. Зараз буду давати їм їсти. Накошу трави, по пару качанчиків. І все. Так що, друзі, ось так. Такі новини. Новин майже ніяких. Просто коротенький огляд моєї міні-свиноферми. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан, хто ще не підписався. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!